Розваги чи небезпека? За моєю спиною дитячий простір біля парку «Перемога». Однак далеко не всі майданчики міста мають такий вигляд. Вигоріла фарба, облущене покриття. Ба більше, на деяких досі стоять каруселі радянських часів, на яких гойдалися ще наші батьки. Цей випуск ми присвячуємо саме дитячим майданчикам Полтави. Об'їхати абсолютно всі місця дитячих розваг майже неможливо, бо це тисячі локацій. Тому на нашій сторінці «Ми-Полтава» в Instagram ми кинули клич і попросили кілька полтавських матусь показати майданчики, які вони найчастіше відвідують з дітьми. Ми побували на Огнівці, Половках та майже в центрі міста. І що з того вийшло, дивіться далі.
Це моє місто, це Полтава, живе веселий тут народ. Ти колоритна і яскрава, вперед крокуй без перешкод.
Розказуйте, яка це вулиця і чому ми саме на цьому майданчику?
Ми з вами знаходимося на майданчику за вулицею Колективна, 8. Ми знаходимося саме тут, тому що я мешкаю в цьому будинку. У листопаді 22-го року нам зрізали дитячий майданчик працівники ЖЕКу. Сусіди обурилися, викликали поліцію. Нас тоді запевнили, що навесні 23-го року нам поставлять дитячий майданчик. Ніхто не поставив. Ми почали звертатися з колективними заявами до міської ради, до депутатів. Особисто зверталися до Вікторії Лози і до Євгена Диканя, це депутати по нашому округу і по мікрорайону. Але нам відповідали або що немає грошей в бюджеті, або що там, ну, це весна пройшла, буде другий етап встановлення дитячих майданчиків, зачекайте, можливо, вам восени вставлять. Євген Дикань взагалі проігнорував наші якісь прохання. В нашому під'їзді мешкає близько 15 дітей. Ну, тобто, якщо порахувати, скільки всьому будинку, ну, нехай там це буде 30-40. Плюс до того завжди <laughs>
Тут є три лави,
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
ось така машинка, є пісочниця і є гойдалка.
машинка і столик ось також для діток, щоб гратися. Ну, я хотіла б ще також уточнити, що всі елементи, які знаходяться на дитячому майданчику, знову ж облаштували мешканці третього під'їзду. Ми зібралися, ми закупили матеріали, фарбу, доски.
Зараз ми у мікрорайоні Половки приїхали ще на один дитячий майданчик і інспектувати його будемо разом з Анною та Ясміною.
Майданчик дуже страшний. Ми самі з мамами збиралися в нашому дворі, збиралися, купували фарбу, самі її фарбували, того що її навіть не фарбують уже декілька років. Хочу показати наші сходи, щоб ви розуміли, наш папа, один із діточок, ремонтував декілька разів, ламається одна, Робиться друга, і вони постійно просто ламаються. Моя дитина неодноразово падала і забивала ножку. Отут так само. Тут вони просто настільки страшні, вони вже відсірівші.
Ну тут покриття взагалі, бачите, да, пошкоджене. Можна пошкодити ніжки, ручки.
Ця горка, це я ще була мала, зовсім маленька, вона дуже опасна. Із-за того, що вона йде трошечки вище, то із-за цього діти, вони як з'їжджають, вони попами падають на пісок. І саме обідне, що ми навіть не можемо її прибрати самі, бо це карається законом.
Ми, знаєте, найбільше, найчастіше ходимо сюди з дітьми, тому що він знаходиться неподалік від нашого будинку. І мені дуже подобається те, що він знаходиться у парковій зоні.
Розказуй, як тобі кататися на такій гойдалці. Зручно, незручно, подобається чи ні?
Не, незручно.
Чому?
Просто немного зад холодит.
Ну це зараз поки холодно, а влітку, наприклад.
Влітку нормально.
Зручно спускатись, прикольно? Да? А як вам?
Вони доволі в гарному стані, дитина не пораниться, є поручні для дитини.
А граєтесь в пісочницях взагалі?
Так, у нас є вдома в дворі своя, у нас є свій двір. І я тільки там довіряю, тому що, ви самі розумієте, у нас дуже багато в місті безпритульних тварин, тому я до пісочниць на таких майданчиках відношусь так, специфічно.
Якщо брати 10-бальну систему, наскільки оцінюєте майданчик?
Цей майданчик.
9 із 10.
Ну, дитина сама сказала.
Ну, раз діти сказали, значить 9 із 10.
Їм видніше.
Так, розказуйте, куди ми далі йдемо, чи довго йти до наступного майданчика. Ви казали, 2 хвилинки десь.
Так, приблизно 2 хвилинки йти до наступного майданчика, але мені, як мамі двійні, дуже незручно переміщатися з такими маленькими дітками, йти на інші майданчики. Якщо минулим літом для мене питання дитячого майданчику було не таким актуальним, то цього літа мене буде дуже хвилювати це питання. Оп. Тут можна, якщо дитина буде гуляти в коротких шортах літом, то вона може загнати занозу. І плюс незручно те, що я ж кажу, немає сидінь, тобто діти сюди піска наносили, а тоді ж на нього і сіли. От якщо на інших таких гойдалках я можу двох дівчат одразу посадити отак просто в сторони, то на цій я можу тільки одну посадити, а потім вони починають битися, хто буде першим гойдатися.
Да, і, до речі, тут гойдалка ось такого типу, вона одна на цей майданчик.
І на тому також її немає. Тобто вона взагалі одна на два ось цих будинки. Давай, давай ручку мамі.
Щодо гірки, давайте спочатку східці оцініть. Ну, вони круті явно.
Ну, дуже круті, і мені здається, дуже маленька дощечка. І ну, це не тільки небезпечно для маленьких діток, а й для старших, мені здається.
Ну, ми бачимо, що навіть, от бачите, східці вже такі трохи облущуються. От можна побачити, що такі дерев'яні палиці стирчать з них.
Сідай. Давай мамі ручку. Жух! Ну, а ось ці східці, я взагалі мовчу про них. Ну.
На цій гойдалці така ж сама ситуація, фарба облущена, як ви вже казали, немає ручок. Ну і самі сидіння, вони такі широкі, широкі доволі. Я не знаю, наскільки зручно на них діткам сидіти буде. У мене зріст 1,60 м, тобто можете побачити, наскільки високо підіймається ця гойдалка для дітей.
Так, якщо дитина впаде з такої висоти, то мені здається, можна дуже добре забитися.
Ну і кілька гойдалок у вас, я бачу, тут є.
Також гойдалки, вони також робляться за наш рахунок, покупаються досточки.
Ой, гляньте, як взагалі намагалися зробити.
Ця гойдалка, вона прошлого літа, минулого літа, вона впала. Дитина сиділа, це якраз було будучи з дитиною. Дитині було 1,5 роки, папа катав, і воно в один момент просто бере, отак отривається, і дитина падає на землю.
Жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Скриплять вони ось так, да. <laughs> Качелі у нас. Також всі досточки добувають батьки. Всі покупають, нас папа є там один, який займається деревом, і він нам купує досточки і сам прибиває, того що в нього двоє дітей. У нас двір, дуже багато діток. І влітку тут, правда, дуже багато діток завжди було. Я навіть як маленька була. Донечка, не скрипи. Кожен раз, коли йде на вулиці дощ, тут завжди дуже великі калюжі, що навіть діти не можуть зайти. Для цього тут лежать каміння, щоб діти могли хоча б підійти, да, хоча б підійти до самої качелі.
А це отак от, да, підходять?
Тому що тут ями, і від цього тут постійно, що на тій, що на цій, тут постійно калюжі огромні, настільки великі.
Хтось грає тут? Ні?
<laughs> Воно теж дуже крихке. І іноді навіть страшно даже туди м'яч кинуть, того що може і на голову впасти <laughs> оте Ота корзина, чесно кажучи. Так же само, дуже великий двір, він дуже просторний. Тут є і побігать де, є багато місця, де поставить гарну площадку, майданчик. Але щось, пожалуйста, каруселі ці стоять уже дуже багато років, ще як я була дитиною.
Поставили дощечки. Але ця принаймні не скрипить.
Да, ця хоч не скрипить.
Да. Скільки тут років їй, як ви думаєте?
Та я думаю, більше 30, чесно кажучи.
Все іржаве, все потріскане, от фарба облущується. Дуже неприємно до рук.
Тут уже просто проростає трава, того що тут пісок, ну, він просто не з'являється новий. Ракета оця. І чесно, мені навіть оці ракети, як у нашому дворі, так і тут. Вони мені дуже опасні. А дітей туди, правда, тягне як магнітом. Ось, пожалуйста.
Не страшно лізти туди?
А діти зараз безстрашні. Да, доць? Ну, чесно, напоминає двор Чорнобиля, от правда. Як в Чорнобилі. Оці страшні качелі, піраміди, ракета оця.
Як вам взагалі стан цього майданчика? Давайте пройдемо, покажемо.
Стан майданчика. Я б його, звісно, оцінила, мабуть, він гірший, чим той, на якому ми тільки що з вами були. Але тут є столик, який дітки полюбляють, з піском, є лавочка, ті самі гойдалки облюбовані нами, і турніки. Ну, можливо, це, звісно, по оцінюванню це буде, мабуть, трішки в гіршому стані. Але мами кожної весни виходять на цей майданчик, самі його прибирають. Ну, за скільки років, що ми тут мешкаємо, я жодного разу не бачила тут представника міста, якщо чесно, щоб хтось проводив технічний огляд, якийсь демонтаж чи монтаж. Як зламилася карусель пару років назад, ну так жоден ні тато її не може відремонтувати, і місто так само. Ця качеля в нас зовсім в плачевному стані, бачите, така вона небезпечна, мабуть. Гойдалки тут в нормальному стані, вони не скриплять, не риплять, не розхитані.
Давайте скажемо ще за пандуси, що біля майданчиків, біля яких ми були, немає елементарно заїздів. Тобто з візочком дуже тяжко і складно підійматися і взагалі заїжджати. А там, де був паркан, не всюди може проїхати візочок на дві дитини.
Так, і плюс до того, що мені дуже складно підіймати коляску на бордюр, тому що з дітьми ця коляска приблизно важить 40-45 кілограм. Тут дитинка може сідати, це більш трошечки для старших діток, але все одно дитинка може сідати, триматися тут за ручку і розхитуватися на цій пружинці. Раніше таких качельки було дві, здається, і вони прям класно розхитувалися, що діткам було зручно, ще й тут спинка була ззаду, щоб дитина назад не впала.
Але спинки вже немає, да?
Ну, спинки вже немає.
І трошки вже деякі частини каруселі повідпадали.
Повідпадали, і мені здається, що взагалі цей майданчик треба трошечки пофарбувати, бо я повторюся, він на сонці постійно знаходиться, і кольори вже такі вигорівші, ну, було б непогано їх перефарбувати. Ця ручка, на відміну від минулої гірки, вона знаходиться вище, що дитина не б'ється головою, коли з'їжджає з гірки, бо там б'ється. Ну і плюс вона не така висока, за ручку можна спокійно дитину спустити, і там на гірці після того, як закінчується спуск, одразу і закінчується гірка. Тут ще є трошечки ось місце, щоб дитина не зразу на пісок випадала. Оп, сідай. Оп, і ти, звісно. Оп.
Тут вам зручно.
Дуже. Ну, тобто, те, що я казала на минулому майданчику, що тут більш такі широкі сидіння, і якщо буде багато діток на цьому майданчику, ми, в принципі, можемо дві дитини посадити на одну гойдалку, просто одна ніжками сюди, друга ніжками туди. В принципі, вони не скриплять, вони не риплять, вони ну, качають діток нормально. Але, ну, звичайно, є тут такі елементи, що повідпадали ось заглушечки. Ну, мені здається, на сам функціонал гойдалки це не впливає. Ну, мені здається, взагалі, що це краще, ніж на колективній 8. Такий варіант каруселі найзручніший, тому що дітки можуть тут, якщо їм хочеться постояти, потриматися, якщо хочуть, можуть присісти, що, мені здається, більш безпечно для діток. Ну, саме цієї каруселі вона трошечки, ви чуєте, рипить, пофарбувати би її, але, в принципі, вона присутня. Давай 5. Ручкою, давай 5.
Щоб дізнатися, чи будуть ремонтувати дитячі майданчики цьогоріч, ми зв'язалися із заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства. Чи буде ремонт і яких дитячих майданчиків у 2024 році?
Дивіться, стосовно яких саме майданчиків, я зараз вам не готовий сходу сказати, тому що перелік дуже великий, але взагалі бюджетом передбачено близько 5 мільйонів гривень на ремонт майданчиків, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, лав для сидіння, урм у 2024 році.
Це буде ремонт вже наявних майданчиків, підлампічать, підкрасять, чи це буде встановлення нових елементів на різних майданчиках?
Ні, дивіться, це передбачено захід як ремонт майданчиків.
В рамках 5 мільйонів можете сказати кількість?
Сподіваюсь, що після цього відео пан Чередніченко прояснить ситуацію, на ремонт яких із кількох майданчиків витратять 5 мільйонів гривень з кишень платників податків.
Той, хто обслуговує цей дитячий майданчик, або ЖЕК, або ОСББ, вони мають в належному стані його підтримувати, мають пофарбувати. Не забуваємо, що фарби спеціальні мають бути. Відремонтувати, щоб було гарно, красиво, яскраво пофарбовано, це одне. Інша справа, щоб цей дитячий майданчик був безпечний. Не мають стирчати якісь там гвозді, не мають бути якихось відкритих гострих елементів на дитячому майданчику. На дитячому майданчику має бути чисто, там не має бути пляшок з-під пива, фекалій після тварин і, що особливо на сьогоднішній день прикро, це, не дай Боже, шприців. Якщо всі ці елементи присутні на дитячому майданчику, то люди мають звертатися до департаменту міського благоустрою і не зі зверненням, а зі скаргою. Інспектори благоустрою мають прибути на місце, обстежити цей дитячий майданчик, перевірити його безпечність, і вже потім вони викликають представників будь-то ЖЕКу, будь-то ОСББ, дивлячись на баланс, у кого є дитячий майданчик. Тут ще окрема історія про баланс дитячого майданчику. Але в будь-якому випадку у нас є хтось відповідальний за дитячий майданчик. На превеликий жаль, на сьогоднішній день максимум, що можуть зробити інспектори благоустрою, це виписати штраф балансоутримувачу.
Коли питання стоїть про будівництво житла, норми є. Мінімальна спальня має бути 9 метрів, мінімальний туалет там 4 метри. Але це не про необхідне забезпечення тої чи іншої площі майданчика чи квартири, це про той мінімум, який треба виконати. Дитячі майданчики в шведського кварталі, які ми передбачили, вони розділяються на декілька типів не від гірок чи каруселей, а від віку дітей. Тому що діти до 3 років – це одні діти, які люблять їсти пісок. Діти від 3 до 5 років – це більш активні, гіперактивні діти. І це іншої форми якраз дитячі майданчики, це інші каруселі, качелі і тому подібне. Все-таки ми враховуємо дітей, які мають вік від 11 до 15 років. В житлі не вимагається настільки активний час проведення з дітьми, які мають там Залишити всю енергію. Тому дитячий майданчик біля житла може варіюватися від 200 тисяч гривень, від 200 тисяч гривень до півмільйона в середньому біля однопід'їзного житлового будинку, десь вартість такого дитячого майданчика. Але це дуже відповідально від якості середовища, від якості бруківки, від якості покриття. Тобто це дрібний гравій, що забороняється нормами українськими, чи це все ж таки гумове покриття, яке забезпечує там менший травматизм.
А в коментарях ви можете писати вашу вулицю та вказати, який стан дитячого майданчика біля вашого дому. І не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб підтримати нашу роботу.